Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні новинки, акції, товари для кухні. Усім бажаю приємного перегляду. Каструля з червоної глини 199. Горщики для запікання 64. Чашки з орнаментом, всередині вони різнокольорові, ціна 77 гривень. Така чашка також 77. Кухоль суповий 77. Чашки для кави, всередині вони різного кольору, ціна 59 гривень. Кухоль керамічний, губка Боб з фарбами та пензликом для розфарбовування 199. Серветниця пластикова 119. Такий варіант за 77 гривень, прозора пластикова з кришкою. Дерев'яна 88. Набір келихів для вина 2 штуки 109 по 220 мл. Келихи для пива по 500 грамів 2 штуки 179. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою 28. 119 великий піднос круглий з золотою окантовкою пластик. Така пластикова салатниця серцем має різні відтінки, ціна 49 гривень. Дитячі скляні чашки з малюнками по 39. Такі ще є у більшому розмірі з приколами «Мотаю нерви, а вам скільки клубочків». Правила мами, треба собі придбати таку чашку, буде дуже корисна в сім'ї. Ось така склянка за 39. Склянка ребриста, низька, з золотою окантовкою 64. Така мені дуже подобається за 55. По 20 гривень високі скляні. Акція діє до 5 січня. Такий варіант простенька, але дуже гарна, 29. 59 соусниця скляна.
Салатник прозорий скло 34. Бульйонниця скляна 64. Салатник скло 88. Такий салатник скло кераміка залишився останній, ціна акційна 109 до 5 січня. Тарілка прямокутна скло кераміка 69. Тарілка десертна 59. Обідня 49. Кружка сито для просіювання борошна 99. 129 турка для приготування кави із ручкою пластиковою, нержавіюча сталь. Є ще меншого розміру за 99. Об'єм 400 мл. Форма для запікання скляна кругла 159, прямокутна 249 2-літрова. Форма для запікання з антипригарним покриттям діаметром 28 см. Ціна 169 гривень, форма із защіпкою. Пластикова кришка для приготування у мікрохвильовій печі 49. 119 кришка скляна діаметром 28 см. 69 пельменниця алюміній. Є ще пельменниця пластикова 34. Форма силіконова новорічна для приготування цукерок 64. Акція діє до 5 січня. Така є ще з сердечками. 10 штук на листі 39. І такий варіант також 39. 15 штук. Килимки силіконові для розкатування тіста 40 на 30 88. Термометр для духовки механічний 99. Форми паперові для кексів 100 штук упаковка 34. Паперові пакети 120 на 80, 15 штук упаковка, ціна 22 гривні. Фольга на плиту 60 на 44 12. Такі пакети ще є більшого розміру 190 на 110, 15 штук упаковка, ціна 39. Трубочки паперові для напоїв 19. Кухонні серветки мікрофібра кольорові 5 штук 55 гривень. Такий набір з мікрофібри 2 штуки 14.
Рушнички кухонні кольорові по 29. Набір серветок 3 штуки, упаковка 22 гривні. По акції килимок для сушіння посуду 99. Такі ще є килимки, різні малюнки 77 гривень. Килимок у шуфляду 50 на 30, два варіанти, ціна 29 гривень. Килимок антиковзаючий, також 29, 50 на 30. Клейонка з ПВХ двостороння 69, 120 на 80. Шпалери самоклеючі мармур 74, 60 на 2 метри. Такий варіант 55 гривень. Бокс універсальний з ручками 99 8-літровий. Ланчбокс пластиковий 26. Такі бокси по 18 та 15 гривень. Маслянка прозора на бамбуковій підставці 64. Ємкість для прального засобу з мірним стаканчиком 119. Кошик пластиковий з кришкою 44. Органайзер пластиковий для косметики 139. Підставка на два відділення пластик для столових приборів 55. Такий варіант є на 4 відділення 129. Миска вставка для водяної бані нержавіюча сталь 139. Миска металева 2-літрова 88. 139 чайник заварювальний скляний френч прес. Чайники прозорі скляні ребристі 249. Такий варіант 149 з пластиковою кришкою. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за перегляд.